Всім привіт! Сьогодні постараюся зробити огляд після вже, напевно, що більше, ніж піврічного використання адаптера для ударного шуруповерта, для імпакта із компенсаційною муфтою. От це упаковочка від нього, ми її зберегли для того, щоб показати внутрішню конструкцію. То, як можемо бачити, всередині оцього адаптера чи компенсаційного бітотримача знаходиться компенсаційна муфта з якимось, чи це пружний елемент, тут не зрозуміло, але бачимо якісь ролики. Працює він наступним чином. Він має два положення. Включене, верніше, включене положення і виключене. Тобто муфта в вимкнутому положенні і в вімкнутому. Для чого ми його використовуємо? Ну, як відомо, ударні шурупокрути, вони дуже вибадливі, чи як, чи прихотливі до біт. Тобто, якщо сюди одіти якусь бюджетну біту, то він її зразу зриває. Ну, якщо, відповідно, шуруп вкручується в якийсь твердий матеріал або великий шуруп. За рахунок ударів, які мають досить велику силу, біти просто-напросто зриваються. За більш ніж трьохрічне використання таких шурупокрутів ми вже перебили, ну, дуже багато біт. Останніх десь півроку чи рік ми почали вже їх збирати для тестування, там, ну, може зберігати хороший матеріал. Бачимо, що робить ударний шурупокрут от, з бітами. Ми перебрали різні, самі бюджетні, отакі якісь воркси, хайзери тут є, ще там і станлеївські біти, Мілвокі, ламає все. Тобто, якщо біта без бітотримача, от ми раніше брали отакі біти, то вони летять взагалі дуже швидко. Удар передається через жорсткий корпус біти е, на кінець, і він просто зриває ці біти. Пробували ми і дорогі біти, типу Stanley. Пробували і отакі, типу з потоншенням, все рівно він їх злизує. Якщо біта не гартована на кінці, вона просто злизується і все. От. Якщо вона гартована, так як оці ніби для ударних шурупокрутів Milwaukee, от, все рівно він їх зриває і все. Так, от це King Tony, як ми бачимо. Так, що десь там у нас і Stanley був, Спарки. Ну, Спарки взагалі, він їх з'їдає як... Так, от тут і Станлеївські. Так само бачимо. От такі пе зет два. Де там у нас є Станлей? От можемо бачити Станлей зрізає без проблем. Тобто, ну, відповідно, дорожчі біти вони трошки довше служать, але не настільки довше, наскільки вони дорожчі. Тобто ціна і ресурс біти на ударному шурупокруті, ну, в принципі, не відповідають. Так, пробували ми брати довші біти, зрізає так само. Оце є Станлеївська, де наш фокус. Станлей, дорожча біта, зрізає так само. Перепробували ми багато бітотримачів. Може, так, вата. Думали, може використання довшого бітотримача е, чи іншої конструкції бітотримача. Ну, це гіпсокартонний. Трошечки компенсує оцей удар і е, менше будуть летіти біти. Ну, чим довший бітотримач, трошечки воно е, ніби краще, але все рівно дешеві пластичні бітотримачі ми от пробували брати з алюмінієвим корпусом. От такі, де воно є. Десь тут був новий. Так, ну бітотримачі різні ми використовували. Так, пробували ми брати отакий тут алюмінієвий корпус бітотримачі. Так, трошки світліше зробимо. Щось у нас потемніло. Так, є. Так, пробували ми брати отакі бітотримачі, але цей ударний шурупокрут, він просто їх зриває. Зараз я покажу, що він зробив. Вже заклинило. Так, він просто зрізає оцю алюмінієву трубку і все.
Так, бачите, що він, що він робить. Просто в цьому найслабшому місці зриває і все. Так, так що оці ми використовуємо тільки для якихось ніжних закручувань, таких шурупчиків, там, де делікатна робота. Зараз покажу в роботі дану компенсаційну насадку чи компенсаційний бітотримач. От, із виключеною муфтою і з включеною. Так, ну кому буде цікаво, можемо дивитись на, ну, як відповідно вона китайська. Як запевняє виробник, в п'ять разів ніби довше служать біти. Не зовсім це так, розкажу зараз конкретніше. Так, беремо звичайний чорний шуруп по дереву і крутимо фанеру. Крутимо один шар дванадцятки фанери в, в дерево, в сосну з сучками. Так. Бачимо, що шуруп заходить до упору і далі просто зривається біта, е, зривається хрестовина в шурупі. Попробуємо його відкрутити. Ну, відкрутити ми його ще відкрутили, але бачимо, що шуруп або, або зривається, або зривається хрестовина в шурупі. З використанням даного бітотримача в режимі включеної муфти, так, біту беремо ту ж саму і беремо той же самий шуруп. Будемо крутити, так само бачимо в сучок. І бачимо, що робимо, що робиться. Так, коли ми шуруп вже закрутився, незручно трошечки в руках тримати, в нас починає працювати муфта і шуруп далі вже не закручується. Так, зараз я попробую трошки збільшити зум.
І попробуємо закрутити ще один шуруп. Як бачимо, патрон прокручується шурупокрута, а біта стоїть на місці. Працює муфта. Коли ми вимикаємо муфту в вимкнутому положенні, в нас бітотримач працює просто як звичайний жорсткий бітотримач. І все. Так. Бачимо, шуруп з'їдається, біта з'їдається і все. При включеному положенні будемо крутити в той же самий сучок. Зараз я покажу так, щоб було зручніше. Бачимо, шуруп в нас хрестовину не з'їло, шуруп закручений рівно і, і біта в нас не зірвана. Це так само дуже корисно, коли ми закручуємо шурупи із прес-шайбою в металопрофіль. Зараз я от покажу. З'єднуємо ми два металопрофілі. Зараз режим звичайної муфти. Так, зараз муфта у нас виключена. Що робиться? Бачимо, шуруп просто прокручується і все. Коли ми включаємо муфту, оп. Ну, воно, звісно, прокрутить, але зараз покажемо ще разочок.
Ну, прокрутило, але муфта дає можливість зловити цей момент до прокручування шурупа в профілі. Ну і він так може крутити, напевно, що до опора. Це вже все, бачимо, прокрутили. Зараз закрутимо ще один шуруп. Ну, він, бачите, крутить до опора. В такому положенні. Тепер включаємо муфту. І в нас муфта вже спрацьовує. Все. Бачите? Працює муфта, шуруп далі не крутиться. Ну, відповідно, якщо коротші шурупи крутити, то от, просто муфта спрацьовує і не докручує їх. Ще раз демонструємо виключене положення Off. Крутить до опора. Ну, він може прокрутити, ну, хто користується імпактами, той знає. Так, коли ми крутимо отакі чорні шурупи, особливо коли вони трошки дешеві, то дуже часто, коли попадає він в, в сучок, вони просто ламаються. Зараз ми покажемо. Так, муфту ми відключаємо. Так, сучок не попало. Зараз подивимось, де у нас там сучок.
Оп. І все. Шуруп у нас просто вкрутився. Зараз візьмемо ще один. Тобто, коли попадає в сучок, от, зараз ще раз попробуємо прокрутити. Так, ну, включилася наша муфта. Зараз візьмемо ще один шуруп і будемо крутити в сучок. Зірвалась. Так, крутимо далі. Бачимо все. Шуруп зірвався. Ні туди, ні сюди. От така ситуація. Раз. Шурупчик у нас зірвався. Тепер включаємо муфту. Починає спрацьовувати муфта. Бачимо. Включаємо муфту і зриваємо шуруп. Тобто цю муфту, цю насадку компенсаційну ми використовуємо тільки в тих випадках, коли нам важливо зовнішній вигляд шурупа чи наявність цього шурупа, тобто ми не можемо собі дозволити закрутити ще один шуруп. І е, в тому випадку, коли нам гарантовано, чи передбачається, чи можливо, е, прийдеться викручувати цей шуруп. Ми бачимо, включаємо нашу муфту, закручуємо шуруп, наприклад, от сюди.
Ми бачимо, що працює муфта. Значить, ми знаємо, що цей шуруп у нас просто може вкрутитись. І тут ми вже думаємо, що робити в даній ситуації. Або ми викручуємо даний шуруп і вкручуємо короткий, або висверлюємо трошечки, засверлюємо отвір. Бо в іншому випадку, коли ми крутимо із виключеною муфтою, цей шуруп просто вкручується. Ну, або зривається. Або зривається хрестовина. І викрутити буде в деяких випадках тяжко. Даний бітотримач дозволяє уникнути або вкручування шурупа, якщо він попав там на сучок або на якийсь інший шуруп, або уникнути зриву хрестовини шурупа. То в нас ми тільки що бачили, от шуруп вкрутився і все. І вже потім в столярному виробі щось зробити це дуже важко. Якщо використовувати отакий бітотримач, то він просто компенсує, почне спрацьовувати муфта, і ми вчасно зупинимо закручування шурупа, зможемо викрутити і там ж далі приймати рішення по ситуації. Плюс даний бітотримач можна використовувати для монтажу металопрофілів при монтажі гіпсокартону. От це ми використовуємо тільки в двох випадках і все. Думаю, що дане відео було цікаве. Всім, кому було цікаво його дивитись, ставте лайки, пишіть коментарі. Кому щось не сподобалось, чи виникли якісь питання, можете ставити дизлайки. Дизлайки обґрунтовуйте. А наразі всім дякую за увагу і всім удачі!